А я піднявся над цією віллою далі і бачу тут ландшафтно-парковий дизайн та сади. Господи, це все безкоштовно, це розарій. Прям таке написано «Ля Розарі». Я не знаю, як це українською буде. Трояндарій, трояндарі. Тому що, ну, російською роза, розарій, це мені більш зрозуміло. Можете в коментарях написати, як це буде правильно. І зараз буду ці всі троянди нюхати, тому що запах в них дивовижний, неймовірний. Дуже такий насичений. Зараз буду кожну троянду нюхати. О, оця пахне, не повірите, манго. Такий а, запах солодкий, манго і якихось м- щось ще є. <laughs> Але такий дуже, дуже солодкий запах якихось апельсинів і манго. Кайфово. Буду зараз нюхати далі. Беремо наступну троянду. О, ну це така е, звичайна класична троянда, з якої роблять парфюми. Якщо не бачили е, випуск про Грас, містечко Грас на Лазуровому узбережжі, я якраз його знімав, і воно насичене квітами, тому що там е, є виробництво Мулінар, Галімар і Фрагонар. Це парфюмерні фабрики Франції, які вирощують оцю троянду, таку е, рожеву, е, і використовують в парфюмерії. Також вони продають ці есенції Шанель та іншим виробникам Dior і іншим виробникам відомих брендів.